Море із ризиком раптових дронових атак і мін, дрейфуючих у воді, чи безпечні, хоча і дуже відносно, гори. Що обирають українці, щоб бодай трохи влітку відновитися фізично і психологічно?
Чи далеко готові вирушити та скільки готові витратити під час війни ті, хто все ж таки ризикнув відправитися на відпочинок? Все про туристичний сезон на півдні і заході України влітку цього року. Дивіться.
Через досі холодне море в Одесу лише починають з'їжджатися туристи. Офіційно відкрито десяток пляжів. Згідно з правилами, тридцять відсотків території безкоштовні. Нарешті ж послуги платні. Ціни на оренду шезлонгів починаються від трьохсот гривень. На пляжних комплексах з умовами прайс вищий.
Шезлонг п'ятсот гривень, ліжко півтори тисячі гривень, а також шатро дві з половиною тисячі гривень. У цю вартість входить рушник для кожного відвідувача, а також парасолька. Ціни не підвищували. Стараємось витримувати цінову політику попереднього року.
Шезлонги, парасольки, спеціальні спуски у воду та кабінет фізіотерапевта на інклюзивному пляжі. Особливі умови за посвідченням – усе безкоштовно.
З восьмої ранку до другої години дня фізіотерапевт приймає. Також, якщо людина має посвідчення, вона може пройти безкоштовну реабілітацію.
Придбали гідрокостюми, з самого початку діти плавають, <laughs> купаються в морі. Пляж суперзручний.
Доба в одеських готелях стартує від тисячі чотирьохсот гривень і більше.
Дуже ретельно обирала готель для відпочинку, щоб там обов'язково було укриття. Також я обирала підземний паркінг для, для автомобілю. Ми приїхали на чотири доби, нас три дівчини. Готель коштував двадцять тисяч за чотири ночі з трьох. Ну, це були сніданки, що у нас спа ще було включено.
Користується попитом й подобова оренда квартир, особливо для родин з дітьми. Ціни порівняно з минулим роком не змінилися. У топі однокімнатні квартири неподалік моря з укриттям.
Червень – це у нас тисяча п'ятсот — тисяча сімсот гривень, День Конституції – це свята, я думаю, це дві дві п'ятсот, липень і серпень теж дві дві п'ятсот, в залежності від кількості людей. Ну, будинки – це вже другий сегмент, це там сто п'ятдесят — двісті доларів і вище. На липень і на серпень є вже багато бронь, майже всі квартири в мене розброньовані.
Утім, і рієлтори, і ресторатори зауважують, якщо раніше в Одесу туристи приїжджали на сім-десять днів, тепер це вдвічі менший термін. Аби побачити увесь Львів з висоти пташиного польоту, найпопулярнішу локацію міста у перший місяць літа уже відвідало майже три тисячі людей. Здебільшого це внутрішні туристи, обирають короткотривалий, бюджетний та активний відпочинок.
У нас такий мікс, у нас будуть і гори, і Львів, і відпочинок активний в різних його варіаціях. Те, що ми Переживаємо всі психологічно. Ми, мабуть, відчуємо, коли війна закінчиться вже. Зараз ми ще тако в тонусі себе тримаємо, не даємо собі слабинку розслабитися. От, тому хоча б такі короткі відпочинки трошки вносять різнобарв'я в життя.
День у Львові обходиться туристу щонайменше у дві тисячі гривень. Їдуть, кажуть, туди, де за невеликі кошти можна перезавантажитись усією сім'єю.
Тому що чоловік мій не може виїхати. Це така, скажімо, проблема усіх чоловіків. Я маю двох дітей, мені потрібні теж сили на це. Живемо і надіємось на скорішу перемогу і що все буде добре.
Подобове житло у Львові у літній сезон суттєво не здорожчало від тисячі гривень в залежності від близькості до центру міста. І вдвічі дорожче номер у готелі зі сніданком. Невеличку відпустку Західною Україною розбивають на кілька днів, оглядають галереї, музеї у місті, замки і обов'язково Карпати. Там житло стартує від восьмисот гривень за приватні садиби до кількох тисяч за готелі з басейном. Їдуть туристи за емоціями.
Підйом на ратушу, нашу львівську оперу. Безпосередньо це є локації з нашими львівськими гастрономічними смаколиками. Окрім цього, наш історичний львівський музей, львівське підземелля, це є Тустань, це є скелі Довбуша і безпосередньо наша замкова історія.
Потроху до Львова повертаються і іноземці, втім наразі ще не так активно.
Це близько лише п'ятнадцять відсотків на противагу сорока п'яти-сорока відсотків, які ми мали до воєнний час. Ми розуміємо цю причину, і насправді сьогодні Львів є важливим місцем саме для українців і для відновлення, для наших ветеранів. І тому ми працюємо багато в напрямку безбар'єрності для того, щоб Львів був комфортний для кожного.
Тож що обирати – гори чи море, емоції ментальні чи гастрономічні – залежить особисто від кожного. Головне пам'ятати, перезавантаження допоможе ефективно жити і наближати перемогу. Олександра Стасишин, Ольга Дунська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.